Добре, перейдемо до інших питань вже зовнішньополітичних. Росіяни знову прокинулися. Лавров, який відсутній був там пару тижнів, казали, що майже все можливо, там відставка, там все таке інше, але з'явився, каже, готовий зустрічатися Рубіо, Путін з Трампом, знову хочемо, але демілітаризація, денацифікація, тобто перші причини лишаються. Нібито ж Трамп їх відкинув, чи Трамп їх відклав просто в сторону, тому що ЗМІ повідомляють, американці в ООН не хочуть приймати, точніше просувають документ, де територіальна цілісність вже не буде підтверджена, засудження окупації Криму немає. Ну, тобто таке підґрунтя до анкорижських домовленостей, як кажуть росіяни. Тобто ми там про щось домовились і хочемо, щоб американці виконували. Що на цьому треку, як на ваш погляд, що ми зараз маємо?
Перше, одразу рекомендація тим, хто хоче зануритись у цю тему глибоко. Рекомендую подивитися два інтерв'ю Лаврова, почитати їх. Перше – це 9 листопада, РІА Новості. І друге – це онлайн-конференцію 11 листопада Лаврова. Ці два тексти, одне відео, бо перше було писано, вони розрізняються не тільки текстово, вони розрізняються емоційно. Що таке дев'яте? І що застоїть за інтерв'ю Лаврова РІА Новості? Це свідчення про те, що він на коні, він диктує ситуацію, і всі розмови про його відставки – це дурна балаканина. А більше того, він в цьому процесі відіграє ключову роль. Та фраза, яку ви щойно процитували стосовно Рубіо, чітко говорить, вона читається однозначно. Не Трамп і не Путін визначають контент цього процесу. Його визначає Лавров і Рубіо. Взагалі, те інтерв'ю, я раджу його дуже уважно прочитати тим, хто працює по цьому напрямку в Міністерстві закордонних справ і в адміністрації президента України. В ньому є дуже багато посилів, які треба розгорнути і розкрити, і зрозуміло, зрозуміти, що за тими словами стоїть зовсім не той текст, який озвучується. Воно дуже багато значуще.
А трохи давайте відкриємо, трохи пізніше ви відкриєте нам.
Друге інтерв'ю. Що стосується РІА Новості, то там абсолютно чітко вказано в тому, що ми наступаємо, ми перемагаємо, ми досягаємо свого результату. Я в цій ситуації, тобто Лавров, відіграю в переговорному процесі ключову роль, і тому ми свого досягнемо, як би там не було.
А от інтерв'ю онлайн багатьом засобам масової інформації, там були «Росія-24», РІА Новості, «Ізвєстія» і так далі. Це вже зовсім інший текст. Там є речі, які свідчать про те, що за цей період сталися події за добу 10-го, бо 10-го не було. Ну, задайтесь хоча б питаннями. З 9 по 11 два інтерв'ю міністра закордонних справ на одну тему. Для чого? Ну, елементарна річ.
Чи перед цим відсутній був пару тижнів?
Абсолютно правильно. Перед цим йому вже підкови зняли, шкіру здерли, барабани пошили, а виявилося, що зовсім не так, і тому 9-го з'являється такий наступ. Інтерв'ю 11-го – це лібізіння перед Сполученими Штатами Америки. Це пояснення любим способом, але давайте зустрінемося. Як завгодно. Оці фрази про те, що ну, це взагалі не все треба міряти українським аршином. Слова «український аршин» звучить як сідло на корову. Поняття аршин – це топонім російський. Він виник, це довжина руки. А в Україні зазвичай в Русі використовувалося поняття лікоть на цей час. Різниця приблизно то 72 чи 74, а це 50, це ну, різні абсолютно сантиметрів, щоб було зрозуміло, в чому справа. Взагалі, про що це говорить? Про те, що ситуація то в світі диктується агресією російською, російсько-українською війною. Вони намагаються впихнути в це питання ядерну безпеку, ядерні випробовування, випробовування засобів доставки, завершення дії договору. Для чого це робиться? Для того, щоб всередину змінити наратив у світі, щоб перестали говорити про російську агресію, про російсько-українську війну, а почали говорити про ядерну безпеку, почали ручкатися, тим самим підняли знову статус, оживили Пацюка кремлівського, вивели його на світ Божий, і не випадкова фраза: для нас чудове місце зустрітися в Будапешті. Зрозуміло чому. Взагалі, це велике і просторе інтерв'ю з поясненнями, особливо з заглибленням до того, що там, бачите, в Сполучених Штатах Америки призначається особа на посаду керівника заступника міністра, військового міністра з питань ядерного стримування, хімічної і бактеріологічної безпеки. І цитується в відповідях його дискусія на комісії сенатській, коли йому задали питання, а в чому причина ядерних випробовувань? Він відповідає, в зв'язку з геополітичними змінами. Коли Лавров відповідав на це питання, таке враження, що він сидів на лайні, яке з нього лилося. Якщо подивитися на нього відверто так. Друга річ, знов він торкається цього питання і каже, а він відповів, що якщо Росія поставила ядерну зброю в Білорусі, то Сполучені Штати мають виробити свою реакцію на зміни, які трапилися. І він розшифровує. Америка хоче поставити ядерні ракети поруч із Росією. На оці дії, друге, треба звернути увагу на те, як Трамп оцінює операцію, даруйте, як Лавров оцінює операцію навколо Венесуели Трампа, де він несподіваною, неочікуваною, необ'єктивною називає її і так далі. Це означає, що по напрямку Венесуели неочікувано для Росії Трамп наступив на мозоль. Який мозоль, я до цього часу ще його не розгадав. Більше того, Лавров розповідає про те, що угода укладена, але вона не ратифікована, і тому поки що вона не діє. Ну, ми ж розуміємо чудово, що це сигнали не для загалу. Це сигнали і по першому питанню, і по другому, які відправляються в Вашингтон. Сядьте за стіл переговорів. Хоча далі він каже, та насправді сідати то необхідності немає, варто заявити про те, що сторони заявляються в рамках тих параметрів, які визначені договір про обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Ну, власне, те, про що ми з вами не один раз, пане Романе, говорили. Але для чого робиться це лібізіння? Їм треба сісти за стіл. Сісти за стіл і ручкатися з Трампом, не більше, не менше. Ну, а далі тема із заявами стосовно ситуації при підготовці резолюції Генеральної асамблеї ООН і додержання принципів територіальної цілісності, суверенітету України. Ну, власне, це принципи статуту ООН. Це не просто принципи, це вступна частина статуту ООН.
Це повторюється ситуація. Вже ж на початку каденції другої Трампа була ситуація, коли американці намагалися прибрати. Генеральна асамблея проголосувала за український проект, який було підтримано європейськими державами. Ситуація нині буде точнісінько такою. Більше того, я не вірю у цю роботу, тим більше, що Майк Волц, який є нині послом Сполучених Штатів, він завжди був симпатиком України. Очевидно, що у цій справі із появою такої інформації є рашистський душок. Бо воно співпадає. Таких співпадінь, пане Романе, не буває. Ось інтерв'ю Лаврова, ось вихід інформації з апарату Організації Об'єднаних Націй. Тут явно щось є штучнувате. Тим більше ЗМІ посилається на те, що з поінформованих джерел. Яких у біса поінформованих джерел? Вам важко зателефонувати в приймальню посла? Посла Сполучених Штатів при ООН. Просто зателефонуйте, запитайте, яка позиція Сполучених Штатів Америки? Це ж не є, тим більше, що це абсолютно доступна позиція. Це не президент, це не прем'єр-міністри, це не міністри, це посол. Вони постійно в комунікації. Тим більше, ще раз кажу, Майк Волц, який потребує сьогодні певної реанімації після того скандалу з телеграм-каналом. Тому я до цього досить таки спокійно. Це те ж саме, що Axios писало, коли розказували про те, що в Україну не йде постачання зброї, бо шатдаун заблокував. Причому тут шатдаун до закупівлі європейцями по програмі ПОРЛ американської зброї? Де? Це стаття доходів, а не видатків американського бюджету. Тут елементарний підхід просто показує про те, що це не, ну, речі, які не з того джерела ллються. Тут те ж саме, думаю, і тут.
Добре, тоді виходить, що стосовно росіян, цих всіх заяв Лаврова, їм головне, як ото, затащити Трампа за стіл перемовин, а далі вони йому сподіваються накидати повну котомку чогось, і він попливе, і, можливо, домовитися з усім, так?
Пане Романе, я опустив ще один момент, даруйте. Там в тексті відповідей Лаврова є явно те, що він нав'язує американській стороні позиції в тексті, якої не було. Її не було. Є тільки одна...
Це стосовно Анкориджа домовленостей, що вони повинні Володимира Зеленського, Трамп бере на себе відповідальність, як він зазначив, Володимира Зеленського до миру просунути. Ну, тобто вмовити, скажімо так, зламати Україну там і все таке інше. Ви про це?
Це все, що було в Анкориджі, це те, що коли Трамп побачив, що з Путіним говорити не можна, він сказав так: я знімаю тему припинення вогню, давайте говорити про договір, але серйозно говорити. Через 2 тижні стало зрозуміло, Росія не буде говорити ні про який договір, вертається до своїх пенатів, про які вона талдичить вже з 2007 року. Тому все було поставлено на крапки над «і». Я не кажу вже, що в цьому інтерв'ю журналістка просто запитує, а як ви вели себе із Рубіо? А він каже, ми люди виховані. Ну, таке враження, що ми знаходимося там десь в 15 столітті при дворі Івана Грозного. Ми люди виховані. Хто такі ми? Ти, який обматюкав не одного колегу свого міністра відкритим текстом, це ти такий вихований? Ну, тому просто заради фахового інтересу, будь ласка, подивіться і почитайте це інтерв'ю Лаврова. Воно дуже і дуже красномовне з точки зору, яка ситуація. І тут, дивіться, останню фразу на цю тему. Ну, багато хто говорив, та в тому числі і я казав, що ситуація нинішня Москви визначається прив'язаністю до перебігу подій в Покровську, на півдні і так далі. Ну, уже ж результат якби видно, що розмови про екскурсію журналістів, де ці розмови поділися? Що Путін туди приїде? Куди він приїхав? Тобто, зрозуміло, що Кремль починає лібізити, тому що він шукає інструмент, як втягнути Трампа. Трамп нині зайняв позицію вичікування, бо йому треба певні плюшки. Йому треба булочки, які його заохотять. Поки що такі плюшки.
Тобто він не готовий просто так сідати за стіл з Путіним, зустрічатися в Будапешті, якщо не отримає принаймні того, що він заявляв, так виходить?
Абсолютно правильно. Його цікавить як бізнесмена, його інтерес, інтерес Сполучених Штатів Америки. А це вже говорить про те, що на якомусь етапі Кремль упустив цю нитку. Який це етап? Для мене зрозуміло. Це постанкоріджський період, де ні Путін, ні будь-хто з Москви не продемонстрував договороздатності. Вони провалили це, а це відчув Трамп, не дивлячись на те, що Теско, його маятник буде й далі коливатися. Він буде бігати з краю в край. Тут найгірше те, що в маятника є діапазон, а тут нема діапазону, він змінюється весь час.
Ми про це
От де біда. І піймати, куди може відступити цей маятник, неможливо.
А навіщо росіянам, навіщо Трамп зараз, якщо вони такі впевнені, вони там скрізь перемагають, у них купа ще ресурсів, як каже Путін, економіка більш-менш тримається, і все так, ну все прекрасно. Навіщо тоді Трамп і Сполучені Штати? Ну, досягай далі, якщо ти такий впевнений і все в тебе вдається.
Які б успіхи не відбувалися, а от давайте подивимося, Зараз, до речі, це в інтерв'ю теж відчувається, для Росії такий мандраж від того, що заберуть активи, і серед активів, на що звертає увагу Лавров? Золотовалютний резерв, запаси, які, очевидно, що розміщені не тільки в Центробанку, а десь за кордоном. І він буквально, це найемоційніша ця частина цього інтерв'ю, він називає це грабежем, обманом, там, ну, і так далі.
Ну, то
Але ж згадайте, питання в Європі крутилося давно. Хто його простимулював у вересні місяці? Трамп, заявивши про те, що це треба вирішувати. Більше того, де з'явився законопроект? В комісії Сенату по 5 мільярдах. Але це ж по 5 мільярдах того, що ми знаємо. Коли європейська преса, Євроньюз, розіслали всім Великій Сімці листи, а дайте хоч приблизно цифру. <laughs> Найцікавіше було, що вся сімка відмовилася давати дані про наявність активів, російських активів в банках цих держав. Вся.
ще багато, багато чого є, да, виходить.
Вдумайтесь, навіть Канада, прем'єр-міністр якої 10 років керував Центробанком Великої Британії і 10 років керував Центробанком Канади. Та він знає до копієчки, які ресурси, активи, які зберігаються російські як в канадських банках, так і в британських. Але він рота закрив. Японці і ті. Ні, ми не можемо цього розкрити і так далі. Хоча, виступаючи на обговоренні в Копенгагені місяць тому, на так званому неформальному саміті, прем'єр-міністр Бельгії назвав по країнах ці цифри, і вони вже кругом гуляють, ці цифри. Однак офіційно всі країни відмовилися. Ну, насправді, очевидно, що оце рішення плюс події в Карибському морі, плюс ситуація із санкціями, вона дає результат. Я вже не кажу, що сюди напряму додається те, що Україна штурмує зараз НПЗ, трансформатори, генеруючі одиниці і так далі. А навіть опозиція російська, яка діаспорна, почала говорити про те, що 3/4 російського суспільства незадоволені війною. Бачите, як сплеск цей накладається, і є такий пиріг. Очевидно, що все це і стимулює до того, що Лавров, а це команда. Ну, інтерв'ю РІА Новості писане було, це було чітко видно. А інтерв'ю онлайн було по інструкціях. Перед Лавровим лежать листки. А питання були зарежисовані. І він відповідає, очевидно, по цих матеріалах, які йому підготували.